Всім привіт, з вами Олена, і я доволі рідко таке роблю, але я вирішила все-таки записати вам пояснення ось цих тестів. Можливо, комусь буде цікаво, тому що тема односкладних речень, вона трапляється часто, особливо на завдання на відповідності, там, де ви можете 4 бали отримати. От, тому можемо розпочати. Так, тут у нас початок. Так, люблю нічний шепіт діброви. Тобто, взагалі, що нам треба знати про односкладні речення? Що вони складаються з чогось одного, або з підмета, або з присудка. От, якщо в нас тільки з підмета, це називне. Якщо з присудка, там є кілька підвидів, там означено особове, узагальнено особове, безособове, це вже залежить від того, яку особу ви можете підставити або не можете підставити. От. І ще таке, що вам потрібно запам'ятати, це двоскладне речення. О, тут якраз так класно, бо тут є місце на мої записи. Двоскладне речення. Воно буває тільки двоскладне, собі запам'ятайте, буває повне і буває неповне. Ось, повне, неповне. Неповні двоскладні, ну, почнемо добре з повних. Це ті, що мають і підмет, і присудок. Наприклад, я співаю. Це є повне. А неповне в нас є кілька підвидів. Неповне речення, наприклад, це коли є підмет плюс обставина. Чому? Тому що обставина, вона завжди залежить від присудка, вона завжди з присудком гуляє. А якщо ви бачите обставину, а не бачите присудка, щось не так. Значить, той присудок десь є, просто він пішов собі на перерву погуляти. Так? Ну, наприклад, сонце в небі. Я десь, до речі, публікувала це речення. От сонце є де? В небі, бачите? Тобто ми легко можемо підставити присудок є. Просто він тимчасово пропущений заради милозвучності, але це в нас є двоскладне неповне. Тому що за побудовою там мав би бути і підмет, і присудок. Просто для милозвучності ми його пропустили. Тобто на даний момент воно неповне. Також неповні речення – це просто треба запам'ятати, коли у вас є присудок і ви можете підставити він або вона. Наприклад, читає книжку. Не плутайте з неозначено особовими. Неозначено особові – це тільки вони. Читає книжку. Так, це є неповні речення. І також неповні речення – це є третій випадок, коли ви читаєте речення і розумієте, що ви легко можете підставити там пропущений член речення. Я так і запишу: пропущений член речення. Тобто, наприклад, пташку красить пір'я, а людину тире слово. Тобто ми розуміємо, що на місці цього тире ми можемо сказати, що людину красить слово. Так? І виходить, що це теж буде двоскладне неповне. Гаразд, це така була міні-міні теорія. Тепер переходимо до аналізу тестів. Люблю нічний шепіт діброви. Перше, що ви робите, шукаєте головні члени речення, які у вас є. Так, головним у нас тут буде люблю.
І думаємо, якщо це присудок, тоді нам треба думати, яку ми особу можемо там підставити. Люблю хто? Я? Я люблю. А ми знаємо, якщо це я, ти, ми і ви, тобто це такі особи, які нам зрозумілі, я, ти, ми, ви, це означена особа зрозуміла нам, тому це буде означено особове. Так, і в нас тут означено особове. Шепіт діброви. Що тут? Ну, дивимося головні члени речення. Хто що шепіт? Ну і шепіт просто який. До речі, не додаток. Шепіт просто який. Діброви. Якщо у нас просто є підмет, або інколи ще там може бути означення, різниці немає, це є називне. От і все. Хто що? Так, рухаємося далі. А отут я вже вирішила так створити речення, щоб трішки урізноманітнити. Отже, шепіт діброви, в нас є вже шепіт, у нас вже є шепіт діброви, але є вже шепіт де. Пам'ятаєте, що я вам казала? Коли підмет плюс обставина, це вже є двоскладне неповне. Тому що обставина, вона завжди мусить мати біля себе присудок. Вона залежна від того присудка. Така вона аж дуже-дуже любить той присудок. Ну, а його чомусь немає. По суті, він має бути, він просто вийшов, тимчасово вийшов. Тому двоскладне, але не повне. Далі, слухай шепіт діброви. Дивимося, який тут головний член речення. Слухає і підставляє. Він, вона, все. А він, вона, пам'ятайте, просто треба запам'ятати, двоскладне, неповне. Не буде це означено особовим, ми не скажемо я, ми не скажемо ми, не скажемо не ти і не скажемо ви. Також ми маємо чується шепіт діброви, а це вже дещо інакше. Шукаємо присудок. Присудок чується, а що ми можемо підставити? Він чується, вона чується, ми чується, а ці особи вони не будуть виконувати цю дію. Це такий присудок, який, до якого особи ми не підставимо. Отже, що в нас є? Це безособове. Коли ви особу не можете підставити, коли дія сама по собі відбувається, якісь там явища природи, або якісь такі почуття людини, якими людина не керує, наприклад, там хочеться спати, наприклад, не спиться. Ми цим не керуємо, воно просто є само по собі. То це є безособові. Але бачите, це знову ж йдуть односкладні, тут лише один присудок. Виявляй помірність і скромність у споживанні. Шукаємо присудок. Ти виявляй. Ти, а це якась особа зрозуміла. Нам, значить, означено особове. Не означено, це якісь там вони, це якісь там люди, яких ми не знаємо. А в селі не забувають Карпа. Не забувають, маємо ще один присудок, не забувають вони. Та сама ситуація. Вони, хто такі вони? Ми не знаємо, хто це. Це не означено особові.
І оце таке трішки складніше речення. Наказ про відбудову музею було підписано. Ну, можливо, наказ – це підмет, можливо, а можливо, ні, ми не знаємо. Шукаємо тоді далі все, що далі нам трапляється на очі. Було підписано. І вам потрібно собі запам'ятати, якщо у вас присудок закінчується на ното, це є безособове. Безособове. Тому що це безособова форма дієслова, і особу воно не має, ніяка особа цього не виконує. Тому наказ у нас просто ми скажемо як? Підписано кого що. І це додаток, це зовсім не підмет, тому це знову ж безособове. Так, і ще в нас було таких два речення: небо чорне високе, чорне високе небо. Яка різниця? В завданнях на тему односкладних речень слідкуйте за тим, де стоїть прикметник. Тому що, якщо у вас прикметник стоїть після підмета, і після того прикметника нічого немає, це є присудок. Небо є чорне, небо є високе. Або, якщо простіше, якщо ви можете підставити є. А в цьому випадку, коли в нас прикметники стоять перед означуваним словом, це 100% означення. Вони вже не можуть бути присудками, бо такі присудки мають стояти після підмета, не перед. Тому це звичайні означення, і це називне. А тут же двоскладне повне. Тепер пояснюю, чому двоскладне повне тут, бо є і підмет, і присудок. От і все. Сподіваюся, вам було це корисно. Такий відеоурок. Ось, буду вдячна за вподобайки. І також нагадую, що набір на підготовку до НМТ триває, початок 9 вересня, тому якщо вам подобаються мої пояснення і ви досі в пошуках вчителя, є можливість записатися на пробне заняття, де ви зрозумієте мене як викладача, також зрозумієте мої пояснення і загалом ви ще вивчите тему і дізнаєтеся свій бал із НМТ. Все. Тому пишіть, якщо вам корисно, пишіть у директ. І до нових зустрічей, можливо, ще колись такі відеоуроки я підготую.